Навіть і не думай.
Навіть і не думай. Навіть і не думай, навіть і не думай, що твій номер уно, номера це ми. Не намагайся зробити нас. Навіть і не думай, навіть і не, навіть і не думай, навіть і не думай, що твій номер уно, номера це ми. Не намагайся зробити нас.
Йо, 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 хей, йо, хей, йо. Це титаном череп тонна, бризкать жижею, нема резону. Я стрижу лави, як твій батя стриже газони. Ти суєш квиток у компостер, я сую тобі в табло. Ви всі друзі покемонів станцюєте, як Джейло.
Хто товстою пушкою сушить вам соплі? Я людей використовую, наче паливо в топці. Не хочу, щоб прибили, як овочів біля корови. Навіть і не думай сіпатись проти моїх доводів.
Думаю, ти в'їхав, сину, в саму суть тексту. Тобі кожен пудель скаже, я Джиджи Gangsta.
У моїй руці залізна чіп-бумдура, з нею дорого сперечатись навіть кунг-фу гуру. Містер не їдить напис на моєму бейджі. Віза дзищить, як дворядковий пейджер. Ей, жінко, я у твоїх вухах як кліпса.
Будь моєю дружиною, я буду Оджей Сімпсон. Я всюди папа, а ти як у бочці затичка. Все, що ти робиш, так жалюгідно, а шкода, як пташку. Хочеш кинути бичок, хочеш плюнути в очі.
Навіть і не думай, навіть і не думай, навіть і не думай, навіть і не думай, що твій номер уно, номера це ми. Не намагайся зробити нас. Навіть і не думай, навіть і не, навіть і не думай, навіть і не думай, що твій номер уно, номера це ми. Не намагайся зробити нас.
Йо, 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 йо. Реп — це цинізм. Ми борці, як Грінпіс, королі, як Елвіс. Дивимось шоу-біз крізь призму стьобу і гризу. Горе репер чує наш терабайт харизми.
Чую, як ви скавчите, олдскули, ньюскули. Мовляв, ви шоу-біз доїли, жаднючі акули. Рум, мовляв, дорога тільки дітям нафтових магнатів.
Може, вам просто свої поробки слухать частіше варто.
Ми, два синоніми таланту. До речі, хто нам у рот загляда, цінуйте наші бланди. Тим, кому мозку не дісталось, подаємо на бідність.
Ми з Києва, ми представляємо голос психлікарень. Ми представляємо голос психлікарень.